Міні-Агро Рівне, друзі, у нас до вас класнючі новини. Отримали ми ваші улюблені зелені динозаврики. Зелені динозаврики отримали без кабіни. 504 зелені Оріони з жовтими дисками вже доступні до продажу. Телефонуйте та чекаємо ваших замовлень, тому що вже з понеділка будемо збирати та відвантажувати тракторці вам. Отож, встигніть купити Оріончик, якого так довго чекали. Вже в Україні, вже в наявності. У нас гарний вибір техніки, Оріонів доволі величезний асортимент зараз на ринку, але ви дуже чекали зелені наші динозаври, вже є, ви їх дочекалися, вони вже в Україні. Тому поспішайте, тому що, от бачите, наші хлопці працюють, техніки стає все менше і менше, правда, склади поповнюються, тому збирати ми збираємо, але дійсно трошечки не встигаємо. Маємо ще в наявності такого от 404-го Донфенга G2 з кабіною. Дуже класний трактор, дуже класний трактор. Ось, гляньте, який він бомбезний. Він в наявності. Ось, тому, хто ще не придбав, телефонуйте. Так, техніки великий вибір. 130-ті Соліси, 110-ті Соліси, 105-й в наявності, 75-й в наявності, 50-й з кабіною та без. Соліси теж бомбезна техніка, тому ще раз нагадую, зелені Оріони JD серії вже в Україні поки що тільки без кабіни. Тому терміново телефонуйте, контакти я зараз вкажу і швиденько телефонуйте та буду записувати вас і будемо доставляти для вас техніку без передоплат, з усіма документами. Розрахунок тільки вдома. Наперед коштів ми не беремо. Міні-Агро Рівне до ваших послуг. Чекаємо вас за адресою місто Рівне, вулиця Київська, 92Ж. За обласною лікарнею наступна зупиночка. Ось навпроти нас автосалончики. Приїжджайте, працюємо щодня.